Траса обласного сполучення, але поліцейська машина навмисно тримає швидкість 60 км замість дозволених 90, для того, щоб водії порушували правила, обганяли цих неуків, які сьогодні працюють в поліції. Державний номер 1027, скажімо так, дебіли на патрулюванні. Закон дозволяє на даному участку дороги рухатись швидкістю 90 км. Але ми бачимо, що поліцаї навмисно зменшують швидкість, знаючи, що сплошна лінія, для того, щоб створювати ситуацію, де за ними колона автомобілів рухається і не можуть їх обігнати і не можуть нічого зробити. У, там ззаді ціла колона, машин, напевно, більше сотні. Хоч чуть-чуть візьми цей. Ти поди, красавці.